Кількість комунальних аптек у Бердичеві може скоротитися вдвічі. Замість чотирьох працюватимуть лише дві – номер вісімдесят шість у районі Центрального ринку та номер сто сімдесят чотири на Червоній горі. Дві інші аптеки, що знаходяться у районі міської лікарні та залізничного вокзалу, нещодавно були вимушені припинити свою діяльність через збитковість. Таку інформацію озвучила начальник міського фінансового управління на останньому засіданні виконкому. За словами Алли Пацати, до цього висновку фахівці дійшли, проаналізувавши фінансовий стан усіх чотирьох комунальних аптек. Підприємства номер сто двадцять два та сто сімдесят дев'ять виявилися збитковими.
Аптека номер сто двадцять два. Протягом двох останніх років за дві тисячі одинадцятий рік збиток склав п'ятдесят сім і п'ять десятих тисяч гривень, за дві тисячі дванадцятий рік п'ятдесят п'ять. Аптека сто сімдесят дев'ять за дві тисячі дванадцятий рік збиток склав вісімнадцять тисяч гривень, при тому, що у дві тисячі одинадцятому році отримано було прибуток в сумі тринадцять і дев'ять. При тому, що аптеки були збиткові, відповідно до податкових декларацій проводили сплату до місь-, до міського бюджету у вигляді податку на прибуток. Аптека номер сто сімдесят чотири, район Червоної Гори, та номер вісімдесят шість, район Центрального ринку, є прибутковими. За результатами діяльності дві тисячі дванадцятого року прибуток склав в сумі шістнадцять і сім десятих тисяч гривень і чотири і одна десята тисяч відповідно.
Станом на перше серпня цього року за обома аптеками рахуються борги. У сто двадцять другої близько двохсот тисяч гривень, у сто сімдесят дев'ятої значно менше – пів тисячі. Чому у Бердичеві склалась така ситуація, пояснив перший заступник міського голови Іван Демусь.
Одна з та- з тих причин, яка згадували, е, про яку говорила Алла Костянтинівна, це те, що в минулому році ці аптеки спрацювали із збитком, причому серйозний збиток, там п'ятдесят п'ять тисяч гривень, заплативши при цьому податок на прибуток в сімнадцять тисяч гривень. Що стосується сто сімдесят дев'ятої аптеки, то було е, наше звернення до податкової інспекції, було зроблено е, перевірку податковою інспекцією, і цих сімнадцять тисяч гривень е, було повернуто комунальному підприємству. Завдяки цьому та завдяки іншим е, діям, е, фактично е, ви чули, що за сто сімдесят дев'ятою аптекою боргів не залишилося ніяких, там чотириста дев'яносто чотири гривні.
Одна з функцій комунальних аптек, зазначив посадовець, обслуговування пільгових категорій населення. Це близько двадцяти восьми тисяч бердичівлян. Ліки для пільговиків не приносять значного прибутку, тому приватні аптеки не дуже хочуть їх продавати. Крім того, комунальні аптеки забезпечують наркотичними лікарськими засобами онкохворих. У разі закриття ще й решти комунальних аптек, на думку головного лікаря міської лікарні, у Бердичеві просто виникне катастрофа. Позиція міської влади завжди була направлена на збереження комунальної аптечної мережі, підкреслили на зустрічі. Зокрема, щоб звільнити ці підприємства від орендної плати, приміщення передали їм у господарське відання. Також неодноразово надавали фінансову підтримку, створили умови для відкриття аптечних пунктів та кіосків у різних мікрорайонах міста. На жаль, усі ці заходи не допомогли, і одна з вагомих причин, вважають самі працівники фармацевтичної сфери, – шалена конкуренція.
Від Лікарні до м, базара десять аптек із цими заходами там на сестер Славницьких і е, на базар десять аптек приватних.
З цією думкою погодився і міський голова. Раніше законодавство забороняло відкривати аптеку на відстані меншої за триста метрів від вже існуючої.
На сьогоднішній день, де- декілька років, ці обмеження зняли. І фактично всі комунальні аптеки обліплені приватними аптеками, які сьогодні створюють, працюють над, ну, демпінгуючи по цінам, і створили такі умови, фактично, що те саме, що вони, це основна причина того, що аптеки не змогли витримати оцього тиску.
На виконкомі запропонували вирішити доцільність подальшого існування збиткових аптек, розглянути питання їхньої ліквідації, передачі приміщень в оренду та погашення боргів за рахунок інших небюджетних джерел. Остаточно про долю комунальних аптек номер сто двадцять два та сто сімдесят дев'ять стане відомо наприкінці цього тижня під час сесії міської ради.